Сьогодні відеообзор продуктів в супермаркеті Монтенегро. Погнали з нами! Ось ми прийшли в відділ, де овочі. Овочів дуже багато, що дуже важливо особисто для мене, як для нутриціолога, що є вибір. Парадички, помідори, огірки. Покажи ціни трошки. Угу. Те, що ми полюбляємо, це кабачки, помідори, огірки. Листя салату завжди до салату, це з тої сторони. От така зелень вся. Сюди ми перейшли до фруктів. Оцей фрукт, апельсин, ми дуже любимо. Я вам хочу сказати, яка тут особливість апельсинів. Вони навіть зелені, але вони дуже смачні, вони дуже солодкі і спілі насправді. І ми їх дуже полюбляємо. Ми полюбляємо, що їсти, що тепер я сік видавлюю і з водою такий лимонад роблю. Є сливи. Теж ми дуже любимо дуже смачні сливи домашні, нектарини, яблука, смачні просто. Навіть не можу передати вам смак цих яблук. Тут все в основному фрукти. А з цієї сторони також ще є вибір великий овочів. Бачите, вся капуста і оце все. Одним словом, що я хочу сказати, вибір овочів і фруктів Монтенегро, якщо взяти по 10-бальній системі, то це на 10 балів. І саме головне, що іменно смак цих продуктів, цих фруктів, овочів, він перевершує себе. Огірки вже в пакеті. А ще вам хочемо показати батальйон чіпсів і всіх абсолютно продуктів, на які ми взагалі не дивимося. А тепер ми підійшли до шоколаду. Я вам хочу розказати, яка є особливість в Монтенегро, те, що я замітила в шоколаді. В основному тут молочний шоколад і дуже мало чорного шоколаду, який я дуже люблю і рекомендую своїм клієнтам як більш здоровий інколи перекус або заміна солодощів. Вітаю вас в відділі а-ля здорових продуктів. Там хлібці ось такі хлібці. Я, звичайно, таких хлібців не рекомендую, їх тут дійсно багато. Інколи можна як деколи здоровий такий а-ля здоровий перекус, але такі хлібці мають дуже високий глікемічний індекс, а це значить, що вони дуже швидко піднімають рівень цукру крові, і це може призводити до надмірної ваги і проблем зі здоров'ям. Також ці хлібці я рекомендую вживати дуже дозовано і буквально там один хлібець з'їли і на тому все. Чому? Тому що там є специфічні компоненти лектини, які можуть визивати запальні процеси шлунково-кишкового тракту.
Ми підійшли до консервації, якою ми теж в основному не вживаємо, але таке як оливки, ми інколи собі беремо, дозволяємо там салат і просто так, як прикуску до чогось там, до омлету. От. Але це буває дуже рідко, скажімо так. От такий відділ консервації. Протеїнових пудінгів, і тут ще є такий відділ протеїнові йогурти, але що я хочу зазначити, тут дуже важливо дивитися на склад, тому що це теж маркетинг, і оця вся протеїнова лінійка, її тут дуже багато. І те, що я помітила, що тут дійсно дуже багато людей, які спортивні, які підтягнуті, і от є культура споживання протеїнових продуктів. Хочу вам ще дещо сказати з приводу протеїнових продуктів, що їх потрібно також вживати дозовано. Чому? Тому що перевантаження шлунково-кишкового тракту протеїнами може пагубно впливати на роботу шлунково-кишкового тракту, на роботу лімфи і таким чином визивати запальні процеси шлунково-кишкового тракту та шкіри. Тому на ці продукти ми звертаємо увагу, ми інколи беремо йогурт, він дуже смачний, дійсно дуже ситний, але взагалі до молочних продуктів, в загальному я можу казати, я відношуся абсолютно спокійно, <clears throat> тому що я знаю, що здоров'я мого кишківника і моєї шкіри важливіше. Я вам хочу ще більше сказати, коли я отут трошки їх попробувала, цих продуктів, в мене зразу вискочив оцей якраз прищик малесенький. Тобто моя лімфа вже просигналізувала те, що Надя хватить. При тому, що я нею завжди займаюся. Це я зараз до того, коли мені люди розказують, що та як молочних продуктів я їсти не буду, я все життя їла, мені нічого не було, тут раз і мене почало сипати. Ну, вам варто вибирати або ваше життя і здоров'я, або молочні продукти. Тому щодо молочних продуктів, тим паче протеїнових, це все потрібно дуже-дуже сильно дозувати. Тоді буде міра, норма і здоров'я для вашого організму. От, тут ми ще інколи беремо павлака, де воно є, покажи. Павлака – це сметана, вона в основному жирна, 20%. Ми її розбавляємо інколи натуральним йогуртом, і вона тоді стає трошки <laughs> рідша. Ну, менше жирності тут нема. Що ще є? Тут дуже багато всяких йогуртів, грецьких, натуральних, які можна теж додати в салат.
Тобто, якщо ми говоримо за молочку, дозовано її можна додати, але знову ж таки там в салат десь дозовано, десь інколи з'їсти той протеїновий пудінг чи йогурт, і це нормально. Я не рекомендую підсідати на білкові дієти саме от в такому плані, тому що багато людей теж я спостерігаю і за клієнтами, і за спортсменами, бо протеїнова дієта, вона в принципі пішла від спортсменів. Може бути ідеально красива шкіра в людини, ідеально красива фігура, але питання є в першу чергу з лімфою, яку я можу бачити через погану роботу оцих сальних залоз на шкірі. І я можу точно сказати, що в багатьох з тих людей є внутрішні питання по здоров'ю, при тому, що фігура ідеальна. Тому тут ідеалізувати фігуру ну, не варто дивитися тільки на картинку, варто дивитися на серединку. Тепер ми підійшли до сирів. От вони так само, в принципі, як і в нас. Але тут зразу вже є готові, нарізають. Так, це жовті сири, ми їх також дуже рідко споживаємо, але інколи можемо собі дозволяти, знову ж таки, дозовано, для того, щоб не перевантажувати свій шлунково-кишковий тракт та печінку. От, ідемо ще от такий відділ, хлібобулочні вироби. І взагалі хочу сказати, що тут дуже багато пекарень, випічка дуже смачна, але в основному, якщо брати більшість випічки, там в склад входить маргарина. І да, воно смачно, та воно швидко, але воно, на жаль, не корисно. І знову ж таки, це можна інколи собі дозволити, але не щодня. А ще вам хочу показати ноу-хау для мене. Я такого лаваша тонюсінького не бачила. Я не знаю, як це в них, воно якось по-іншому в них називається. Це такі тонесенючки, от ви можете побачити, тонюнькі-тонюнькі, їх тут дуже багато тих таких простинів, я кажу. І він тонюсінький, там склад хороший. І ми інколи просто, ми хліба не їмо, ми інколи беремо собі там деколи сир запекти в лаваші, отаке на сніданок, щоб було більш корисне. От. Тут склад тільки вода і мука і сіль. І от його хватає дуже надовго. Ну, мені це дуже хороша альтернатива хліба і навіть хлібцям, тому що хлібці, по-перше, вони мають вищий глікемічний індекс, по-друге, я вже казала, що от такі хлібці, як я там показувала, вони так само, як і оце тісто, якщо його багато їсти. Але в чому тут фішка?
Через те, що воно тонесеньке, його ну, взагалі майже не чути, коли ти їсиш, і його небагато попадає в наш організм. От в мене є така фішка в моїй практиці – вибирати з більшого зла менше, бо ми не можемо повністю от взагалі відказатися від їжі, щоб бути здорові і психічно, і ментально, і фізично, і фізіологічно. Тому ми вибираємо з більшого зла менше і, звісно, ще зменшуємо те навіть менше зло, щоб менше всякої гадості попадало в наш організм. Але, крім того, ми завжди займаємося ще очищенням нашого організму, це періодично, систематично. Тому виходить, що коли ти йдеш на обстеження в 38 років, тобі кажуть, що ти здорова. І це дуже круто, це дуже класно, коли ти виходиш від лікаря, і лікар каже: ого, як ви в своїх 38 можете так гарно виглядати і берегти своє здоров'я. Тому респект всім людям, котрі йдуть в напрямку здоров'я і в напрямку свого життя. Знову ж таки, ми підійшли до протеїнових батончиків. Вони є і в нас, і в Польщі такі є, оці Гоон фірма, вони, в принципі, є всюди. І ми інколи, от я беру таке печення, деколи собі на перекус, інколи йду на пляж, воно просто таке трошки тверде і не тане. От таке або таке. І або батончики. Ну, знову ж таки, дуже рідко, дуже дозовано, тому що, конкретно вам скажу, забивають кишківник і, ну, бо це там чистий білок. От. І тому такими батончиками не рекомендую на постійній основі робити собі такі перекуси. От. Ну і склад, звичайно, там де в яких, оцих, вроді я помічала пальмове масло, воно є в таких, тому що інакше, бо вони портились дуже швидко. Тому от для себе завжди треба старатися обирати з більшого зла менше і з меншого зла ще менше.